Просунемося вперед. Малі кроки – це саме недооціненне, що є в нашому житті. Серйозно. Якщо малесенькими кроками, але регулярно крокувати, ось так, трошечки бісера чорного, червоного і білого, все на місці. Якщо малесенькими кроками крокувати, але регулярно, можна забігти дуже далеко. Ось, вчора буквально півтора ряди змогла пров'язати, <coughs> пров'язати, прошити, провишивати. Ну, ви зрозуміли. Отже, зараз іще хвилину. Хвилину, хвилину. Так, треба протестувати, що там у нас із ботиком. Ото є добре, ботик запустився, прокинувся. Ну, значить, можна працювати. Так багато хочеться всього встигнути. Це завжди така дилема, за що ж перше взятися? Одні кажуть, берися за те, що найскладніше, тоді ти його першим зробиш і, значить, будеш мати виконану найстрашнішу справу, все інше тобі буде здаватися таким простим, нічого страшного. От. Ви знаєте, я кілька разів пробувала користуватися такою схемою, щоб брати най-найскладніше, прям таке складне, що далі немає куди, і виконати це. І ви знаєте, єдине, що я отримувала, <laughs> це роздратування. Всі сили входили на те, щоб зробити щось там таке складне, що потім, коли лишалися справи, які я, в принципі, люблю робити, мені не складно, немає проблеми в тому, то я вже не мала на них сили. Я вже просто не хотіла нічого. Тож моя вам порада, <laughs> коли у вас є купа справ, якісь із них легесенькі, якісь із них важкі, переробіть швиденько все легке, що займає мінімум зусиль і приносить задоволення. Швиденько переробили, і ви маєте задоволення від того, що у вас вже є хоча б кілька-небудь справ виконане. І у вас, коли ви перейдете до реально важкої справи, у вас не буде цього тягаря, що ось я там ще то після цього маю зробити. Спочатку ось цю важку справу, а потім ще щось там. А ви будете таке, ну, навіть якщо я цю важку справу сьогодні не впораю, все одно я вже сьогодні багато зробив, зробила, я вже молодець. Не робіть із легкої справи і справи, що приносить вам задоволення, ту справу, яку ви е, е, у фіналі просто мусите зробити, а як мусите, то вже це не те задоволення, що задоволення, розумієте? Про що я? А як не розумієте, то дуже добре. Ось така вам настанова.